Хто такий хохол? Чому українців так називають? Ворог хоче нас образити, але самі українці повинні знати, що це значить дитя неба. Українці чисті душею, вільні, сильні, незалежні. В наших жилах тече кров богів. Ця назва про нашу тисячолітню історію та могутні енергії в наших тілах. Ще древні русичі від монголів отримали назву хохол. Хох – блакитний, а ул – жовтий. Через що, спитаєте ви? Завдяки нашим жовто-блакитним знаменам. Навіть на санскриті хах значить небо, ол – концентроване небо. Зараз українців так називають лише для того, щоб образити, принизити. Це не стане новиною, якщо я вам скажу, що хохол – це також зачіска. Козаки носили хохли, іншими словами, чуби, оселедці. Ми нащадки козаків. А хто вони? Окупанти. Це різники, вбивці, м'ясники. Їх історія пов'язана з масовими вбивствами, катуваннями, загарбницькими війнами, репресіями. Лицарство, відвага, людяність – те, що нас відрізняє від них. Ніколи не забувайте про це. Таку зачіску, як хохол, носили ще за часів арійської доби. В нашому Д Н К записана вся наша справжня історія. Кожному з нас сила води і сонця, на що й вказує наш яскравий прапор. Тому цапи залишаються цапами, а діти сонця і неба залишаються нащадками богів. А що якщо я вам скажу, що наші внутрішні сили не проявляються лише тому, що більшість відчуває себе жертвами цього життя, цієї землі, цих обставин? Лише невелика кількість людей повертається до розуміння себе та своєї душі. Сини та дочки неба. Ось хто ми є. Війдіть в вашу безмежну силу. Перестаньте бути рабами. Почніть бачити те, що вам дає наша земля. Почніть дякувати. Перестаньте бідкатися. Як би погано не було, все змінюється. Почніть з себе. За нас небо, і воно промовляє до нас.